Так, це у нас тридцять треті змагання серед туризму, серед працівників освіти. Ось зараз буде стартувати команда Вінницького району у складі капітана Зульна Ярослава, Голуб Анни,
Всіх остальних вже маса. Яму викопав.
Вітюка Ігоря та Марангевича Віталія. Очікуємо старту.
А сьомі ворота де два бали? Яке касання? Що там видно, не похитнулась навіть стойка, тут видно, два, Міша, я ж ти говорю. На восьмих воротах, да, на сьомих, геть навіть не похитнулась стойка, видно було. Ти думаєш, звідси не видно?
Всі обговорюють виступ гайсинської команди. Ми будемо очікувати старту нашої команди Вінницького району.
Їм не надо, та їм надо, вони коли табанять ці ворота, блядь, заходять, чорт знає, метрів двадцять-тридцять. Проходять ворота і зразу табань, блядь. Їм не надо йти вже другий раз, вони вже не пройдуть лучше. Хоча іноді другий раз буває лучше, ніж перший. Вони потренувались, да, да.
Так, наша команда стартувала. Йдуть на першу стойку. Пройшли без штрафів.
Ну, скорость нормальна.
Давай, Ярик! Давай, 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 давай! Ще, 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 ще! Пішли! Пішли! Пішли прямо зразу ви, куди?
Де?
Давай, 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 давай! Раз!
А, да, да, я думаю, що є.
Давай, давай, погребли! Вещи!
Ще, давай, давай, давай! Давай!
Серий! Серий! Що там п'ятий?
Тихенько, вже в них шість є. Але вони грибуть.
Є. Є. Писалося. Є. Вони гарно стартанули, но... Так, два, чотири, шість, вісім. вісім, вісім є.
Давай, давай!
Є. А що ж ноль? Ей! Який ноль? Ти що?
А де ж гуманізм?
Два, два.
Почекайте, один суддя судить, його не може не бачити. А другий суддя показує два.
Є.
Давай, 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 на фініш! Давай ще!
Перший чистий.
Давай, давай, давай! Ігор, бляха, не табай задовбав!
Серий.
Гребем! Стій! Зараз притабай!
Поворот весла, давай, давай, поворот весла, работаем!
Ще, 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 давай, давай, давай! Ще! Раз! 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 Хорош, хорош,
Чотири дванадцять!
Весло, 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 весло! Вже кинули весло по ній.
Фініш.